Ми будували з чоловіком. Чоловіка вже нема, двадцять років, я вдова. Будували хату. Ой, у вісімдесят першому ми перейшли в будинок десь три роки.
шістдесятисемирічна Ольга Навозенко веде нас вуличками села Новоселівка, що поблизу Чернігова. Вона розповідає нам про свій будинок, який вони разом з чоловіком побудували, будучи молодою сім'єю. У березні дві тисячі двадцять другого року росіяни прицільним пострілом вщент знищили будинок родини Навозенко.
Три рази попадали, поки в хату не попали.
На момент обстрілу нікого з родини в будинку не було, адже в перші дні повномасштабного вторгнення вони евакуювались з Новоселівки до іншого населеного пункту області. У квітні дві тисячі двадцять другого року родина повернулась до Новоселівки. На місці власного будинку вони побачили згарище.
Це вам не передати. Просто слова. Ну, не передати. Біль, що все життя будували, дбали і залишились, як кажуть, бомжами.
Відтоді минуло понад три роки. Наразі Ольга Навозенко мешкає в кімнаті модульного будинку, що розташований у модульному містечку Новоселівка один. Кілька разів на тиждень жінка приходить до свого двору. На місці, де колись стояв будинок, досі пустка. Про щасливе життя в родинному домі нагадує купка білої та червоної цегли у дворі, фундамент від будинку, кілька плодових дерев та город.
Будинок був великий, ну як великий, вісімдесят сім з чим-то квадратів. Зі шпал обло... да, там, обложений кирпичом, і шпал обложений кирпичом. А це наш город.
Город – це те, заради чого жінка так часто приходить сюди. Ольга Навозенко каже, що робота на землі відволікає її від поганих думок та проблем.
Моркву посіла, там буряк, цибульки ще посадила весняної. А тут ось салат, вон виходить, посходив, укроп. Ну, таке, ще капусту буду садити. Кабачки посадила трохи.
Плануєте щось робити? Що будете робити на городі?
Думаю, трошки удобрить цибулю, пополивати.
Кілька годин щотижня жінка проводить тут, у своєму дворі. Вона садить городину, доглядає за тим, що вже посадила, та чекає на врожай. Утім, найважливіше зовсім не це, зізнається Ольга Навозенко. Найцінніше у цьому дворі – це спогади про щасливе життя без війни, які тут вона знаходить на кожному кроці.
Ждем перемоги. Буде. Думаємо, що буде наша перемога. По-другому ніяк не можна.